Друзі, всім привіт! З вами Саня Заряда, як і обіцяв. Відосики продовжуються. Моя перша катка на підвісі. На жаль, в мене сьогодні дуже мало часу, але отам от десь в тій далечині можна побачити гори. То малі Карпати, зараз я туди поїду, можливо, пару спусків хоча б я встигну зробити. Це було б дуже-дуже круто. Траси абсолютно для мене незнайомі. Майже рік тому я брав велосипед у свого друга і по одному разу там з'їхав декілька трас. Тож я нічого не пам'ятаю, сьогодні буде такий перший огляд. Ніякої швидкості, просто проїдемося, побачимо, що там таке. Блін, райончик тупо розйоб, тут так тихо, машин небагато, природа поруч. Я б тут собі хотів будиночок. Оп, і картинка змінилась. Тут вже набагато краще, ніж в місті. Сонце не херачить. Тут прохолодно, мабуть, ще багато комарів. Вон там з лівої сторони вже йде трейл. Блін, прикольне відчуття, коли, знаєте, в Києві в тебе гори за шістсот п'ятдесят кілометрів, а зараз тридцять хвилин на велосипеді, і ти вже в Малих Карпатах. Педалюємо! Отже, ось я бачу вже фініш якоїсь траси. Там он багато їбунячого коріння. Я влітку спускався цю трасу, але нічого не пам'ятаю. Наче там був такий ніхіровий серпантин. Комарів піздець. Так, ну по мапі я так дивлюсь, я зараз поїду оцю синю слаломку, котра потім може перетікти в, чор... в чорну. І далі знову по асфальту і назад. Зараз будемо пробувати. <laughs> Так зразу в'їбашився в корінь. Так, а тут у нас обхил. Ага, добре. Підвіска, до речі, зараз не налаштована взагалі. Велосипед рік стояв. Сука, я тільки насолодився спусками, тут вже підйом їбучий. Ух! Прикольно, прикольно. Трошки каміння тут. Може і не трошки. А! Я ж, ну тут такий ніхуйовий прольотик був. Не хотілося б його стрибати зараз.
Калюшка. А, там була роза. Тут десь був такий шор, я пам'ятаю. Але він в такому аварійному стані. Камені. Ага. Трамплін в каміння, прикольно. Плоскі повороти. Пригулька. А, ось цей пацан, дивіться на нього. Зараз я вам тут призупинюсь. Бачите, який він трухлявий. Не пам'ятаю, в минулому році з нього стрибав. Трошечки прибрав від скоку заднього аморта, бо мене так сильно підбивало. Оп, камінці, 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 оп. Господи Боже, як воно херово їдеться зараз. <laughs> Тіло тупо ватне. Відчуваю, що зараз дуже великі проблеми з налаштуваннями підвіски. Треба десь її буде підлампічити трохи. Багато тут каміння. До речі, гарна ідея була одягти окуляри, бо зараз тут летить багато всяких камінців. Що це тут за абандон такий? Слаломка. Опа. Так. Ну що, ми як жорсткі пацани на слаломку, на слаломку Black поїдемо, да? Ну, звісно. А тут охуєнно, я пам'ятаю цей спуск. Хо-хо-хо. Єба. Охуєнно. Так, що тут? Проїбав я. Господи, а що з траєкторіями? Ого! Ну тут <laughs> єбать. Оу! Оу! Жесть, ти тільки встигай гальмувати. Кайф.
Ахуєть. Фух. Оце було жорстко. Ну, траєкторію я взагалі там не знаю. Я один єдиний раз в минулому році проїхав цю трасу. Я гальма зараз майже не відпускав, там такий схил. У мене зараз ще нема захисту колін, то я так обережненько їду. Зараз спробую на іншу трасу поїхати, бо в принципі тільки одну катати не цікаво. Можливо, ще підлаштую байк, подивимося, як воно буде. Що ж, педалимо на іншу трасу. Фух. Ну, правди кажучи, можу я вам сказати, що я заїбався крутити педалі вгору. Це якесь знущання. Я не розумію людей, котрі люблять крос-кантрі. Це піздець. Ні, ну звісно, коли я звикну, мені все стане легше, але зараз це просто очко. До речі, тут дуже багато водиться оленів та кабанів. І вони часто вибігають прямо на трейл. Тому треба бути обережним. Мені дуже цікаво потім осінню взяти ліхтарі і спуститись так по темному. Але тут такі трейли, що я навіть не знаю. Можливо, ну і нахер таку ідею. Фух. Тепер я розумію, чому купляють в Європі так багато електричок. Бо з такими підйомами це найліпший велосипед. Дивіться, зараз ми проїхали цю слаломку. І потім звідси. От стартанули ми з чотириста... Старт у нас чотириста тридцять метрів. Бачите, сюди я закрутив. Далі з'їхали сюди на чорну. І ось триста десять метрів. Зараз спробуємо оце сюди. Тут, бачите, трошки обхилу є. чотириста сорок чотири метри. І чорну спустити ось сюди. Не знаю, правда, як ми потім сюди піднімемось, чи вистачить мене сил. Можливо, там просто покатаємо якісь ділянки. Я не знаю, що в цій трасі чорного. Але щоб піднятися до старту, треба знатно так заїбатися. Фу, там якісь краєвиди. А, вже тупо нема сил. А я такий на ентузіазмі, думаю, зроблю сьогодні п'ять спусків. Такі там п'ять, тут хоч би два зробити. Ну, бо це тем жорстко витривалість тренує. Що ж, поїхали, друзі, траса Банік. У! Ніхуйово так.
Ха-ха, що? А, я пам'ятаю цей підйом, дивіться. Ха-ха. Я навіть зараз до нього повернусь, щоб вам його показати. Ось дивіться, як тут камені виклали, прикольно. Їдеш, їдеш, їдеш. Так оп. І вистрибуєш. І в поворот. Та таких малесеньких каменючок. О! Єбать! Оце вони прям люто плоскі, ще з таким. Не вписався трохи. О! Погано, коли не знаєш траси. Так, далі ми ліворуч їдемо, походу. А, це оці каменюки їбучі. А! <laughs> Я просто не прикатаний, не знаю, як тут їхати. Давайте спробуємо ще раз. Просто тупо застряг в каменюках. Тут такий закритий поворот. Ніхіра не видно, куди їхати. Я і зараз навіть не подивився, куди мені їхати, тому це таке. Пальцем в небо, грубо кажучи. А! На що я натиснув на те гальмо, дебіл? Так. Так, знову плоский поворот. Ого, ого. А каміння таке вологе. Я вам скажу, треба тут бути максимально обережно. Так, по-моєму, зараз почнуться тут свічбеки ці прикольні. Так, оце вони і починають. Зараз тут максимально сюди. Поширше. Ага. Тут далі виїзд на таке каміння ще буде. Пізда, яке воно слизьке! А! Не попав. Вирішив зупинитись на цьому прикольному місці. Я бачу, що от тут є проїзд цього каменя. Ну, мабуть, GoPro не передає, але тут отак. Я поки що сумніваюсь, з'їхати тут чи ні. Ну, реально очково. Я вам скажу, не буду вам пиздіти. А чо?
Ну от подивіться на це. Ну видно, що тут прям нормально так з'їжджати, навіть на GoPro через фішай. Але збоку воно не так стрьомно виглядає. Але якщо вагу перенести наперед, то пізда буде. Звідси прям так більш дружелюбно виглядає. Знаєте, я так прикинув на цей камінь, так поприкатував туди, вирішив, що, мабуть, на першу катку, другий спуск, воно того не вартує. Тому я в інший раз вже хоча б захист колін візьму. Ну тут шанс не їбнутись. Ну я навіть не знаю. Мабуть, шістдесят на сорок і шістдесят відсотків це не їбнутись. <laughs> Тому, ну, можливо, так можна тут по лівому кутку проїхати, але тут оце дерево валяється, плюс заїзд такий незручний. Я краще зараз ще разочок свічбеки проїду. Так, ширше тут. Оп. Опа. Тут трохи не зрозуміло, але мені здається. Опа. Блін, ну чесно кажучи, мені не дуже сильно сподобалося, як воно з'їжджається. Ну тут прикольно, я пам'ятаю це місце, тут і пострибати можна. А, тут треба було на гору їхати. Ну я ж не знаю всіх трас, сорян. Це так. Проба пера. Оп, а тут дроп, я пам'ятаю. О, мишоловка! О, місток! <laughs> Ще місток. Клас! Ох! Слизало з коріння. А це вже все. <laughs> Ми приїхали, друзі! Ну, у мене ще є час на третю трасу, але я сумніваюсь, поїду я її чи, чи ні. Я вирішив ще одну простеньку трасу з'їхати. Там на слаломці, пам'ятаєте, я ліворуч повернув на чорну. Зараз ми там повернемо на зелену і далі вже додому будемо чухати.
Як бачите, тут повсюди, де є траси, асфальтована дорога, можна собі спокійнесенько підійматись. Ліс, сонце не їбашить, тому можна собі підійматись. Аби ось тільки здоров'я вистачало сюди їздити, кататись. Ух, піднявся я на цю слаломку, трошки вам краєвидів таких. Хоча тут не дуже щось видно. Підналаштував трошки підвіску, але зробив мало спусків, нічого конкретного не можу сказати. Зараз будемо спускати слаломку ще раз. Оп, плоский поворот. Поки що не хочеться вкручувати сильно, бо я не пам'ятаю всіх поворотів. О, нормальний такий стрибок був тільки що. Опа! Трошки обхилу. Зараз будуть каміння. Трамплін в каміння. Це я пам'ятаю. Зараз буде шорти. Є! <laughs> Стрибнули. Блін, як він розвалюється, бідолага. Ух. Плоскі повороти пішли. Ну, бачите, вже простіше стало, бо трошки пам'ятаю трасу вже. Щось і стрибає. Блін, треба ручку гальмівну підзатягнути. Вона зйобується. Обхилимо. Так. Абандон наш. Слаломка. Сюди. Так, ну що ж. Далі їдемо. Погнали.
Так, зараз, зараз їдемо праворуч. Тут я вже нічого не знаю, тому... Ніхуя собі каміння. У! Єбать! Ох! Almost died. Так, ну тут я не знаю куди. Опа! Так, десь тут був переїзд, ага. Так, оце наш той страшний з'їзд, пам'ятаєте? Ну, такий він уж страшний. У. Так, ну це все. Наче. У. Ха-ха. Дуже багато тут велосипедистів. Трошки присів свої кеди почистити, бо в них залетіло стільки лайна, що я вам не можу передати. Фу, ну ця слаломка мені дуже сподобалась, я вам скажу. Що чорна, що зелена. Вона місцями така зелена, що і не дуже зелена. Треба і пострибати там, і трансферки є. З контра в контр теж я обожнюю. Можу вам сказати, що трошки скілу в мене залишилось після року перерви. Це хороша новина. Треба тренуватись. Відчувається, що фізухи місцями не вистачає. Дуже багато перегальмовував через те, що не знаю траси. У мене просто руки е- почали забиватись просто від того, що я відчуваю, що я гальмую сильно. І часто. Трошки вишу над кермом, треба ще декілька спусків зробити, щоб це поправити. А так в цілому мені дуже сподобалось. Сподіваюсь, вам теж сподобалось це відео, як я тут поригав. Тут ще багато трейлів, які треба нам Подивитись. Гора велика, тут е, можна переїхати через хребет, там ще будуть траси. Далі там ще є байк-парки вже з витягами і так далі. Тому в нас поле не пахане, я вам скажу, з катанням. Аби був тільки час і гроші на це все. <laughs> Тож, е, сподіваюсь, цей ролик вам сподобався, друзі, бо мені дуже сподобалось. Е, сподіваюсь, найближчим часом я ще раз приїду, потестую ці траси. Дякую вам, що додивились це відео. Мені приємно, що ви додивились його до кінця. Не забувайте поставити йому лайк і якийсь коментар, було б цікаво почитати. Фух, зараз піду додому. Всім гарного дня, вечора і до нових відео. Ні, ну це тупо кайф.